Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. В цей понеділок, восьмого січня, офіційно стартувало голосування від ea Sports на обрання чоловічої та жіночої команди року у FC двадцять чотири. Як ми пам'ятаємо, найбільше промо в грі, яке може бути за увесь рік. Тож сьогодні в цьому коротенькому відео я, по-перше, покажу, як особисто ви можете проголосувати, допоможу вам з посиланнями, з деякими лайфхаками. І окрім того, я поділюся з вами особисто своєю командою року, як вболівальника, а також командою народною нашого телеграм-каналу, нашої ком'юніті, яку ми також обрали всі разом, тому що ми не могли пройти повз такої великої по мірках FIFA або не FC двадцять чотири події. Тож, якщо вам такий контент цікавий, то обов'язково підписуйтесь і приймайте участь разом з нами в аналогічних інтерактивах. А якщо ви вже підписник каналу, я чекаю на палкі дискусії в коментарях, тому що я впевнений, що ваша команда року буде відрізнятись від моєї. Давайте розпочинати з все ж таки вибіру моїх підписників, вашого, нашого сумісного, бо я теж голосував, і як це взагалі робити. Є посилання, я залишу в описі до цього відео, за яким ви маєте пройти, у вас відкриється така сторінка для голосування. Ми обираємо голосувати за чоловіків чи за жінок. В нашому випадку це буде чоловіча команда, ну, тому що з дівчат я взагалі не знаю, як вони там грають. Може, я наприкінці відео по приколу потицюю просто там серед тих карточок, які я бачив, але ну, рівень цієї аналітики буде, напевно, ще нижчий, ніж в випадку з чоловіками. У вас відкривається така сторінка, де ви можете починати обирати вашу команду. Як це відбувається? По-перше, у нас схема чотири три три. Тобто у вас є воротар, чотири захисники, три півзахисники і три нападники. Розпочинаємо ми з будь-якої позиції. Ми можемо midfielders, можемо з воротаря, можемо з defender. Тут у вас, коли ви обираєте відповідну категорію, внизу з'являються кандидати, за яких ви можете голосувати, кого ви обираєте. І дизайн цих карток, як ви бачите, це TOTY номінанти. І потім ці козаки також будуть додані до команди року і будуть падати разом з ними, скоріш за все, в паках. Ну, можливо, не всі, а найкраще з них, хто отримує також багато голосів. Окрім того, ще буде дванадцятий гравець команди року, який зазвичай обирається саме методом голосування. Та картка, яка набрала найбільшу кількість голосів, але не потрапила в топ одинадцять. Отже, такі правила. Ще важливий момент. Ви не зобов'язані закидувати сюди гравців по позиціях. Умовно кажучи, якщо ми перейдемо в захисники, то я візьму Трента і закину його сюди. Гра приймає цей вибір. Тому ви маєте обрати просто чотири захисники. Це може бути чотири флангових, чотири центральних, неважливо. Отже, тепер, коли ми ознайомилися з правилами, то давайте переходити до підсумків голосування, яке ми проводили в понеділок, коли це все діло вийшло в телеграм-каналі. Я вам виведу зараз Його результати, щоб ви могли самостійно побачити, що тут все чесно. І розпочали ми з воротарів. Подивіться, яка тут була боротьба. Мені навіть довелося робити відео, щоб люди побачили, що я ніде нікого там не обманув. І ну, в цілому якісь спекуляції одразу запобігти ним. Тому що для мене це було важливо. Звісно, я голосував за Алісона Бекера, але він набрав двісті сімдесят три голоси. А Едерсон набрав двісті сімдесят чотири. Також був Тер Штеген, який набрав двісті сорок вісім голосів. Тому воротар нашої народної команди – це Едерсон. Трофеї зробили свою справу, відповідно, він направляється сюди. Тепер рухаємось далі і переходимо до захисників. Тут насправді була боротьба лише за одну позицію. Вірджил Ван Дайк вісімдесят один відсоток проголосувавших, Рубен Діаш і Тео Ернандес, третя та друга позиція відповідно. Причому Тео набрав шістдесят відсотків голосів, це для мене трохи дивно, але треба розуміти, що це вибір гравців у FIFA. Їм потрібен метовий лівий захисник. Напевно, саме тому вони голосували за Тео, але мені цікаво почути вашу думку. Ну і за останню позицію у нас ем, йшла боротьба між Олександром Арнольдом, між Фрімпонгом, між Саліба, ну і трошки Кюнде. І ми бачимо, Трент все ж таки набрав тридцять п'ять відсотків або триста п'ятдесят два голоси. І, відповідно, друге місце, ну, п'яте, так, це Саліба і триста двадцять один голос. Тому саме ці четверо гравців потрапляють в нас у народну команду тижня. Рубен Діаш. І давайте знайдемо з вами зараз містера Тео Ернандеса. В нас тут навіть вийшло так, що вони розташовані по позиціях. Настав час перейти до півзахисників, і тут було менше за все інтриги. Джуд Беллінгем дев'яносто один відсоток голосів, топ один серед всіх взагалі номінацій наших. Кевін Де Брюйне впевнене друге місце, шістдесят чотири відсотки голосів, і Родріго п'ятдесят сім відсотків голосів. До речі, тут, звісно, більше ніж сто відсотків загалом, тому що було додано опцію обирати декілька варіантів, в даному випадку чотири за півзахисників, тому що три, вибачте, тому що нам потрібно було три гравці в центр поля. Ну тут питання стосовно Вальверде і Де Брюйне, але я, напевно, про це буду вже говорити, коли буду свою команду вам показувати. А у випадку з народним голосуванням, як і обіцяв, я приймаю ваш вибір. Ну і, можливо, в мене він буде такий самий, лишилось тільки мені Джуда Беллінгема знайти, як його заховали ea Sports. Ну і найцікавіше, це напад. Отам, хлопці, ледь не перший раз за весь час існування чатику в нас були прям палкі дискусії. І наша лампова атмосфера, вона трошки так, лампа накалилася, і там були прям баталії, тож доводилося трошки хлопців заспокоїти, але тим не менш, наші результати отакі. шістдесят три відсотки. Перше місце – це Кіліан Мбаппе.
шістдесят один відсоток це друге місце і це Ерлінг Халанд. Тут, в принципі, було зрозуміло. А от за третє місце була потужніша боротьба. Основні кандидати Кріштіану Роналдо і Мохамед Салах. Також Вінісіус і Соналдо. Вони претендували, але за них більше палка боротьба відбувалася в коментарях. Ви можете побачити, годину йшло голосування, триста п'ятдесят чотири коментарі, і там просто було дуже гаряче. Але один відсоток Кріштіану Роналду більше набрав, ніж Мохамед Салах, триста п'ятдесят чотири голоси проти триста сорок шість. І, як і обіцяв, народна команда приймає ваш вибір. Відповідно, відправляється Кіліан Мбаппе, Ерлінг Халанд і, вибачте, будь ласка, Кріштіану Роналдо. Далі, після того, як ви зробили свій вибір, ви побачили таку анімацію з дизайном, як завжди, в E A все просто космос, I agree the F I A terms and conditions і Submit Vote. Ми бачимо нашу команду. Я не буду, напевно, постити це в Телеграмі, тому що вийде окреме відео, але, скоріш за все, десь збережу собі а, цю картинку і мейдж, хай воно в мене буде. Це була команда від вас. Тепер настав час зробити те саме, але особисто від мене. Як від вболівальника. І я готовий, що ви будете мене душити лише у тому випадку, якщо ви будете душити тих, хто туди Кріштіану Роналду поставив. Але полетіли. Мій вибір. Воротар Алісон Беккер. Так, Тер Штеген був стабільніший протягом сезону, а Едерсон виграв титули. Але, на мою суб'єктивну думку, Алісон Беккер найкращий воротар світу тут і зараз. Те, що він робить взагалі в воротах, як він рятує Ліверпуль, це не робить наразі жоден воротар в світі після того, як Тібо Куртуа пошкодив хрестоподібні зв'язки коліна. Тому для мене Алісон Беккер – це вибір номер один. Переходимо до захисту, і оскільки я також хотів би обрати саме схему, ну, за якою я буду грати, то мій вибір тут співпадає з вашим. Трент Олександр Арнольд. І міф стосовно того, що він взагалі не вміє захищатись, також ми сперечались про це неодноразово. Я наводив багато статистичних показників, де він так трошки поступається найкращим, але той імпакт, який він дає в атаку, ну він просто, там, якщо ми бачимо якусь опту, да, або статистичну іншу платформу, такий прямокутник і там розтикані точки всіх, і Трент завжди десь отам в космосі. Тому для мене Трент Олександр Арнольд це буде вибір. Рубен Діаш. Так само я обирав би між Саліба і Рубіном Діашем. Але, на мою думку, Саліба, напевно, навіть десь більш стабільний сезон провів. Рубен в цьому сезоні дуже слабкий. Але е, Оскільки Сіті виграв все ж таки і А П Л, Лігу Чемпіонів, і Рубен був стартовим центральним захисником, я думаю, що ми в мій вибір саме тут. Я думав проголосувати за Стоунса, але Стоунс грав в опорній зоні, і це буде не дуже коректно, тому хай лишається Рубен Діаш. Можливо, хтось тут є з італійської ліги, як варіант, або з німецької, з французької. Я не дуже слідкую за ними, я чув, що Кім Мін-Джей провів непоганий сезон. Втім, тут же давайте в коментарях розчехляйте ваші душнільні апарати, будемо дискутувати. Переходимо до півзахисту, і тут опорний Родрі, так, Манчестер Сіті, так, я вболівальник Ліверпуля, але треба визнати, це найкращий опорний півзахисник в світі тут і зараз. Другий це, звісно, Джуд Беллінгем, і також тут не може бути іншого вибору. А от за третього я буду думати і між Вальверде і Де Брюйне. Якщо б я обирав команду року не у FIFA, не в комп'ютерній грі, а я б обирав її саме в контексті, от, мені треба сказати, хто провів кращий сезон? Рік, вибачте, не сезон, і це важливо, рік, тому що команда року. То мій вибір був би Феде Вальверде. Але оскільки я вболівальник і людина, то тут я також проголосую з вами за кей ді бі, тому що для мене це абсолютно найкращий центральний півзахисник взагалі декади. Те, що він робить, те, які паси він віддає, те, як він своїм, своєю головою грає, ну, я цим захоплююсь, я це дуже поважаю. Ну, а ще він за Ліверпуль вболіває. Він про це неодноразово казав, тому хай Кевін буде в моїй команді. Тепер переходимо до найцікавішого, і це ланка нападу. Центральний нападник, і я казав, що буду обирати команду по позиціях, плюс-мінус тут був вибір між трьома людьми. Це був у нас Ерлінг Халанд, це був Гаррі Кейн і Кріштіану Роналду. Так, я тролив вболівальників Кріша, його шанувальників, але тим не менш тридцять вісім років, вибачте мене, п'ятдесят чотири голи та високий рівень грі за збірну, це багато чого вартує. Також Гаррі Кейн, який в Німеччині зараз просто виносить все, що є, але це все ж таки, ну, не настільки конкурентна ліга, так, там зараз Баварії проблеми, але, ну, ми розуміємо, напевно, це, що за Баварію забивати завжди легше, і Левандовський це демонстрував, і Гаррі Кейн зараз прийшов, на мою суб'єктивну думку, можливо, я помиляюся. Окрім того, він за Тоттенхем непогану кінцівку минулого сезону провів також, але тут мій вибір зупинився саме на Ерлінгу Халанді, тому що і статистично він провів дуже потужний сезон, і, незважаючи на те, що в багатьох ключових матчах він не забивав, але, ну, це частина команди переможця Ліги Чемпіонів, А П Л і статистично один з найкращих також нападників цього року, не сезону, саме року, тому він займає місце в Нападі. Коли ми говоримо про лівого вінгера, то тут був вибір між Соналдом, між Мбаппе і між Вінісіусом Джуніором. В нашому голосуванні я навіть за Вініка проголосував, але коли я готувався вже до цього відео, я зайшов і подивився на статистичні показники його саме в цьому сезоні. І в Ла Лізі одинадцять матчів, чотири голи, один асист. В Лізі чемпіонів три матчі, два голи, два асисти. Плюс минулий рік виграла Барселона сезон, і там був більш потужний у Вінісіуса рік, але на півроку. І вони грали ще й в півфіналі, але мені здається, що саме початок цього сезону він провів не так сильно. Тож Вінісіус відпав, Соналдо провів також дуже потужний сезон, кінцівку того, початок цього сезону, але ну, вони і нічого не виграли, і, ну, напевно, якщо обирати індивідуально, Кіліан Мбаппе все ж таки сильніший, навіть незважаючи на те, що грає він у французькій лізі. Його і статистичні показники саме за себе говорять, і те, що він в Лізі чемпіонів витворяє. Так, там були проблеми в П С Ж як команди, але індивідуально, я думаю, до Кіліана Мбаппе претензій не буде. Ну і правий вінгер, я думаю, що ви тут очікуєте цю людину і повністю розумієте, кого я оберу. Мо Салах. Так, Ліверпуль кризово закінчив минулий рік, не потрапив до Ліги чемпіонів. Але якщо є люди, до яких був мінімум претензій минулого року, це Мохамед Салах та це Алісон Бекер, які просто допомагали, робили, що могли, щоб Ліверпуль цю Лігу чемпіонів потрапив. Плюс цей сезон Мохамед Салах, по-моєму, найкращі статистичні показники має в А П Л серед нападників. Ліверпуль зараз на першому місці і, відповідно, це правий вінгер. Я навіть тут не знаю, хто може скласти йому конкуренцію. Відповідно, мій вибір саме Мо Салах. Я зупиняюсь на ньому. Друзі, таке вийшло відео, така команда року. Я думав, що тут буде найбільш хайпова відмінність, це Мбаппе і Вінісіус, але ну, я не хочу просто робити щось, щоб там спровокувати більшу кількість коментарів. Тому подивився статистичні показники, ще раз прикинув і лишив цього Мбапіча, хай він знищує мого дев'яносто третього Потма Мбаппе. Я готовий до палких дискусій в коментарях. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.